Дізнавалися, як формується бюджет громади та куди витрачаються податки. Учасникам урбаністичного руху "У міста є Я" досвідчені фінансисти роз'яснювали, що таке бюджет міста. Директорка департаменту фінансів Вінницької міської ради Антоніна Лесь пояснювала підліткам про розподіл, пріоритети та створення кошторису Вінницької громади. Урбаністичний рух "У міста є Я" – це проєкт для дітей та підлітків, що розповідає про життя міста та роль містян у його розбудові.
Дуже приємно, що наша молодь цікавиться бюджетом, тим фінансовим ресурсом, який поступає в бюджет громади і на що саме спрямовані ці кошти. Я коротко постараюсь їм розповісти основу бюджету, що ж він складається, чисто теоретичні, щоб вони знали поняття, а потім коротко зупинюся на тих же основних показниках, на тому основному нашому фінансовому документі на бюджеті, з яких дохідних частин він сформований, в якому обсязі і на які основні пріоритети спрямований бюджет. Молодь цікавиться і не проходить помимо тих проблем і цікавиться, чим же живе місто, як воно розвивається, на що тратяться кошти.
Урбан-клубу в місті є Я, учасниками якого є підлітки віком від 14 до 18 років, тому що саме це та молодь, яка переповнена ідеями, креативом, але їм не вистачає знань і обізнаності в різних темах. Але їхній підхід, їхнє бачення може допомогти в різній сфері покращити і модернізувати краще наше місто Вінницю. Підліткам, молоді потрібно розуміти, на що в місті витрачаються кошти, і не менш важливо, де вони беруться, з яких податків і так далі.